Привіт, з вами VoodyRoman. Сьогодні ми будемо робити обзор на Сайга 12К. Я розкажу її характеристики спочатку. Ремонт тут дорогий. Характеристики. Точність 45, отдача 195, скорострельность 150, убойность 150, скорострельность 20, мобільність 59, перезарядка 57, боєзапас 10 магазинів по 8 патронів, тип патронів, картеч 12 калібр, пробиваємось 10, дальність стрільби від 20 до 40 метрів. Ну що ж, почнемо. Перше беремо без таска. Заходимо на карту B5. <clears throat> Ви вибачте, якщо чуєте якісь інші звуки, то це моя сестра дивиться мультик. Тоді можна зайти сюди. Ага, взялося з таском. Зараз треба тут поміняти. В таск в нього 50 рачкілів, тяжкий. Ну, я його зробив. І з таском дають голографічний приціл і пульові патрони. Мені здається, тут в таск поганий. Голографічний приціл не найбуде, але вже от пульові патрони це не дуже. Отак виглядає без таска. Убойність тут більше з таском. Без таска. Мені здається, він взагалі кращий.
От останній раз це було. Ми робимо обзор далі. Цього разу я би його вбив, якби закінчився матч пізніше, хоч на секунду пізніше. От в результаті замалі. Тут це моя сестра дивиться мультики. Не звертайте уваги. Сонар. Це було красиво. Якийсь броньований. Ви самі бачили, як я в нього попадав. А, хо-хо.
Потім я зроблю обзор на оператор ТРП, як я роблю на нього таск. Таск на нього 100, там, 100 хедшотів, в мене є якось 20 там, чи 30, якось так. Бачите, в нього дальність стрільби нормальна. От таке я не люблю. Пора його показувати з таском. Ось тут. Ось так він виглядає з таском. Ось так. Без таска він набагато кращий. Ну, самі бачите, що без таска він гірший набагато. Я тебе мама кличе.
Тут, правда, точності чуть більше дається з таском. Ніхто до тебе.
Та Рома, тебе мама кличе.
Ну, зараз нажму на паузу. Тут мене вбили, бачу. До побачення.